Христос Воскрес! Вітаю вас, мої любі друзі, зі світлим святом! Це прогноз для вас на тиждень із двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Розберемо важливі аспекти, щоб ви могли спланувати свій тиждень якомога краще і підготуватися до важливих періодів життя. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Починаючи із понеділка, буде наростати напруження і починати формуватися великий квадрат. Про нього зніму окреме відео, в якому розкажу детально і про особливості його впливу на Україну. Додивіться відео до кінця, і я розкажу, які аспекти будуть впливати не лише кожного дня, а впродовж усього тижня, і які будуть давати нам можливості. А в понеділок ми будемо під впливом енергії напруженої двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил. Рекомендується завершувати справи та не починати нових. Це день небезпечний збитками, але вдалий для людей, чия робота пов'язана із виправданим ризиком. Символіка дня говорить нам про те, що ми маємо дотримуватися стратегії очікування, оскільки спадаючий місяць, то можемо звільнятися від всього непотрібного. Йде зміна фаз місяця, і в цей період Всесвіт вимагає від нас внутрішньої дисципліни та самовідданості. Це день терпіння, прийняття та прощення. І допомога, яку ми можемо собі надати, це твердість у відстоюванні обраного шляху. Все, що зараз відбувається, потрібно перевіряти через спокуси та не піддаватися на провокації. Тим більше, що Плутон, планета кардинальних змін та трансформацій, в напруженому аспекті до Гекати, яка і є тією провокаторкою, яка може давати нам помилки та інтриги. Із двадцятого квітня починає формуватися напружений аспект квадратури між Плутоном та Чорним місяцем, і тривати він буде до п'ятого травня. Період ілюзій, поломок, хибних кроків. В цей період не рекомендується ухвалювати важливих рішень, які прийшли спонтанно. Не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції. Зранку місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, також буде робити напружений аспект до Гекати, до Чорного місяця, буде у з'єднанні з Плутоном. В цей період ми можемо відчувати тиск на себе, відчуття тривожності і сильне бажання кардинальних змін. Місяць вже перейшов вночі в знак Водолій, тож на підсвідомому рівні ми будемо сильно бажати оновлення, свободи, незалежності. Сприятливо в цей період звертатися за допомогою до друзів, оскільки це повітряна стихія, важливо виговоритися, і місяць буде робити гармонійний аспект можливостей до Нептуну та Меркурію, що дасть можливість вірити в себе. Ви можете прописати все те, що вас хвилює, на папері і потім його розірвати, спалити, якось знищити в зручний для вас і безпечний спосіб. Із позитивних моментів понеділка можу сказати, що двадцять перше квітня підходить для очищення та дієт. Сонце, яке символізує наше его та енергію, буде в напруженому аспекті до Марсу. Саме за участю Сонця, Марсу, Чорного місяця та Плутону буде формуватися в подальшому великий квадрат. Напружена взаємодія між Сонцем та Марсом – це про енергію для рішучих дій, коли зростає агресія та конфліктність. Проте це чудовий період для боротьби за відстоювання власних прав. Проте і це вказує і на травмонебезпечний період. Також Сонце йде на напружений аспект квадратури до Плутону, а це загострення питань розподілу влади та сфер впливу, кризовий період конфліктів, руйнувань. Сила волі та стійкість, прояв лідерських якостей допоможуть нам подолати перешкоди. Марс також іде на опозицію до Плутону. Аспект тільки формується, але вже діє. Це період посиленої боротьби та подолання перешкод, підвищеної травматичності, період, коли зростає бажання досягати цілей за будь-яку ціну. Цього ж дня діють і гармонійні аспекти. Венера, яка символізує наше відчуття прекрасного, гармонії, планета фінансів та взаємовідносин в гармонійному аспекті удачі до Марсу, планети дій. Дві гендерні планети, тобто це аспект пристрасті, активності у відносинах та фінансових питаннях, творчості та спорті. Через дії ми реалізуємо наші бажання. В цей період Венера та Сатурн знаходяться в знаку Риби, в знаку надії та віри. З'єднання Сатурну із Венерою – це про те, що може виникнути необхідність в економії, більш раціональний підхід до тем відносин та фінансів, більша холодність у спілкуванні, більш діловий прагматичний підхід, сприятливо зробити облік доходів, а також це сильна перевірка відносин на серйозність та відповідальність. Оскільки Марс робить гармонійний аспект до Венери, а Венера у з'єднанні з Сатурном, то Марс буде в аспекті удачі і до Сатурну, відповідно, і цей аспект буде тривати до п'ятниці. Період руйнувань перешкод на вашому шляху, щоб через заплановані конструктивні кроки досягти цілей. Зростає наполегливість, витривалість, а результат буде відчутним та довготривалим. Тож дійте, цей аспект допомагає структурувати свої дії, надає наполегливість. З урахуванням орбісу Венера ще знаходиться у з'єднанні із Нептуном, а це аспект романтики. Можуть бути ілюзії та заплутаність, ідеалізм.
Зростає емоційність, сприятливо займатися творчістю, благодійністю та взаємодопомогою. Дуже важливий аспект, точний аспект секстиль, аспект можливостей між Венерою та Ураном вказує на те, що зростає бажання свободи та оновлення, креативність, сприятливі зустрічі з друзями, ймовірні незаплановані витрати. До вівторка і Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, сприятливий період для впровадження нових технологій, інновацій, креативного підходу у своїй роботі, взаємодії з друзями, однодумцями, оновлення для боротьби за незалежність. Це сприятливий період для змін, кардинальних змін. У вівторок, двадцять другого квітня, ми будемо під впливом енергії двадцять четвертої місячної доби, символом якої є скеля. Місяць залишається в знаку Водолій, знаку свободи. Місяць в натальній карті України також знаходиться в знаку Водолій. Він символізує народ, саме тому ми любимо свободу та незалежність. В цей період добре закладати фундамент великих справ, розпочинати втілення глобальних проєктів. Оскільки Марс йде на гармонійний аспект до Меркурію, сприятливі короткострокові угоди. Саме цієї місячної доби в стародавньому Єгипті колись закладали піраміди. Тож нехай і ваші справи будуть мати вагомий результат. Головне не піддаватися на провокації чорного місяця, який зараз активно діє. Марс також іде на напружений аспект до чорного місяця. До середи Меркурій у з'єднанні із Нептуном. Тож в цей період зростає творча уява, інтуїція, прислухайтеся до неї, ймовірні розгубленість, хороший період для психологічної роботи. В цей час можуть бути плітки. Не довіряйте неперевіреній інформації. Якщо щось хтось обіцяє, то це може бути не виконано. Ймовірні ілюзії. В середу, двадцять третього квітня, ми будемо під впливом енергії двадцять п'ятої місячної доби. Її символом є черепаха. Не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Ця місячна доба дає нам можливість пізнати мудрість. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до свого янгола-охоронця. Із сьомої години восьми хвилин місяць переходить в знак Риби. Тут йому комфортно, але ми будемо більше емпатичними, романтичними. Можлива розгубленість, але це сприятливий період для медитацій, молитви, творчих проєктів, для благодійності, милосердя.
Марс залишається в гармонійному аспекті удачі до Меркурію, тож це хороший період для досягнень поставлених цілей, мрій, спілкувань, виступів та короткострокових угод. У четвер, двадцять четвертого квітня, ми будемо під впливом енергії двадцять шостої місячної доби. Її символом є болото. Краще відмовитися від великої активності і займатися рутинними справами, щоб не загрузнути, як в болоті, в своїх ілюзіях. Сонце в напруженому аспекті до Плутону йде на опозицію до чорного місяця, формуючи тау квадрат, але з урахуванням орбісів вже сформований ВЕЛИКИЙ ХРЕСТ. Напружена конфігурація за участю особистих планет та вищих, а також фіктивної точки, яка може вказувати на наші острахи, яка може давати провокації та помилки. Задіяні всі стихії – і вода, і вогонь, і земля, і повітря. Зранку місяць буде в гармонійному аспекті до Селени, білого місяця. Сприятлива можливість для того, що ми все ж таки вийшли з напружених обставин. Даний період виділяє дуже багато енергії для боротьби за свої права, за свободу, за наш комфорт, для відчуття безпеки. Також цього дня Уран, який символізує незалежність, креативність, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто за рахунок наших знань, нашого досвіду ми зможемо подолати труднощі завдяки підтримці однодумців та друзів, завдяки впровадженню нових технологій та нестандартного підходу до вирішення ситуацій. Місяць знаходиться в знаку Риби. Бережіть ступні, а також лімфатичну систему. Цей період може бути травмонебезпечним, дотримуватися правил техніки безпеки, бути обережними на дорогах із колючими ріжучими предметами, ймовірні головні болі та підвищення температури, запальні процеси, тож бережіть своє здоров'я. Також важливо слідкувати за якістю води та їжі, бути уважними при прийомі ліків із дозуванням. В планах може бути хаос, але це чудовий період для творчих проєктів. Можна медитувати, слухати музику, танцювати, все те, що дає вам можливість розкрити свій потенціал творчий. До суботи Венера та Меркурій будуть в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, оскільки Меркурій – це планета інформації, спілкування, а Венера – це фінанси та взаємовідносини, тож можуть бути більша глибина почуттів, бажання більш палкими та інтенсивними. Ваша наполегливість допоможе реалізувати бажане.
Ви можете бачити чітко причинно-наслідкові зв'язки подій. У п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, ми будемо під впливом енергії двадцять сьомої місячної доби. Її символом є тризуб. День вдалий як для творчості, так і для інтелектуальної праці, для романтичних побачень. Сприятливий період на спадаючий місяць для того, щоб віддати борги. Також сприятливий час для отримання таємних знань, таємної інформації. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Із шостої години ранку і до десяти двадцяти чотирьох місяць буде без курсу, в цей період нічого важливого ми не починаємо, а вже коли місяць із десятої години двадцяти п'яти хвилин перейде в знак Овен, ми на інтуїтивному рівні будемо націлені на боротьбу, на захист своїх власних прав, щоб проявляти лідерські якості. В спорті також будьте обережними, не перенапружуйте себе. Венера буде у з'єднанні із місяцем. В цей період може зростати наша емоційність, чудовий час для спілкування та виступів, для того, щоб звернутися за допомогою до жінок, проявляти емпатію, займатися благодійністю. До суботи Меркурій в гармонійному аспекті до Плутону, що допоможе нам мислити більш глибоко, аналітично, сприятливий період для дослідницької діяльності, для пізнання нового та отримання таємної інформації. Венера також в гармонійному аспекті до Плутону, що буде давати нам можливість для трансформації наших відносин та отримання фінансової винагороди, вирішення питань, пов'язаних із ресурсами. У суботу, двадцять шостого квітня, ми будемо під впливом енергії двадцять восьмої місячної доби. Її символом є лотос, і не рекомендується приймати доленосних рішень, але можна займатися перебудовою будинку, розпочинати ремонт і обов'язково виходити із конфліктів. Це день відновлення миру та рівноваги, справедливості та милосердя. Із суботи діє точний аспект гармонійний між Венерою та Плутоном, коли наші почуття будуть більш глибокими і наші бажання стають більш інтенсивними. Наполегливість та цілеспрямованість, відповідальність допоможуть втілити їх в реальність. Місяць продовжує знаходитися в знаку Овен, а тож буде внутрішня енергія на ініціативу, на інсайти, генерування ідей для активного прояву себе. Із дев'ятнадцятої години двадцяти хвилин і до десятої години дня вже неділі місяць буде без курсу. В цей період нічого важливого ми не починаємо, відпочиваємо. А у неділю, двадцять сьомого квітня, ми будемо під впливом напруженої двадцять дев'ятої місячної доби зранку. Та головною подією дня є Настання нового місяця о двадцять другій годині і тридцять одній хвилині. В цей час місяць вже перейшов в знак Телець, і саме новий місяць буде в цьому знаку, знаку накопичення, знаку земному, символічно знаку, який символізує Україну. Тож активується питання фінансів, відносин, ресурсів та комфорту. Більш детально зніму окреме відео на теми нового місяця і нових можливостей для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу астрологічну подію. Впродовж усього тижня ми будемо під захистом вищих та соціальних планет. Сатурн та Уран формують гармонійну конфігурацію, яка допоможе нам через наші структуровані дії, дисципліну, наполегливість, стійкість, а також провадження нового та креативного втілити наші мрії в життя. Гармонійна взаємодія між Нептуном та Плутоном допоможе нам більш гнучко адаптуватися до кардинальних змін у житті. А з'єднання Нептуну та Сатурну допоможе нам матеріалізувати наші мрії. Так, можуть бути і обмеження. Саме тому ми можемо взяти керування за своє життя в свої руки і самим в чомусь себе обмежувати, наприклад, взяти аскезу, прописувати свої плани. Точно напружений аспект між Сонцем та Плутоном вже пройшов, але залишається тау квадрат за участі Плутону, Марсу та Чорного місяця, що може давати нам провокації, підвищену небезпеку та поломки. Але цей же аспект дає нам можливість пропрацювати чорний місяць, не втягувати себе в конфліктні ситуації і відстоювати власні права та інтереси. На цьому тижні сприятливо позбавлятися від того, що не дає вам розвиватися, і вже із неділі бути готовими до нових можливостей та змін у житті. Бажаю всім успішного тижня, реалізації ваших планів. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.